Добрий день! Сьогодні ми розглянемо, що таке питальні слова. Питальні слова в англійській мові – це ті, що утворюють так звані спеціальні запитання, на які неможливо відповісти так або ні. Вони потребують розгорнутих відповідей. А ось, власне, перелік цих слів. Who? Who? Хто? Whose? Whose? Чий? What? What? Що або який? Which? Which? Котрий? Where? Where? Де? When? When? Коли? Why? Why? Чому? How? How? Як? Як утворити спеціальне питання? Для цього в більшості випадків потрібно слідувати такої схеми. Питальне слово, допоміжне дієслово, підмет, присудок. Наприклад, питальне слово what, допоміжне дієслово are, тому що тут час present continuous. Дієслово be є допоміжним. Підмет you, тобто хто виконує дію, і присудок doing. What are you doing? А зараз розглянемо кожне окремо. Перше питальне слово who – хто. Коли ми ставимо у реченні who, це означає, що ми запитуємо щось, що стосується людей. Who's your favorite writer? Хто твій улюблений письменник? Who was at home yesterday? Хто вчора був вдома? Whose – чий? Кому належить? Це питальне слово ставиться у речення тоді, коли ми запитуємо про власність, володіння чимось. Наприклад, Whose child is playing in the garden? Чия дитина грає в саду? Whose is the book which I saw yesterday on the sofa? Чия це книжка, яку я бачила вчора на дивані? What? Який або що? Це питальне слово часто вживається, коли нам потрібно отримати певну інформацію, а також з ним легко формулюються наступні речення. What were you talking about with Sam at that party? Про що ти говорив з Семом на тій вечірці? What computer is it better to choose? Який комп'ютер краще обрати?
Which – котрий. Завдяки ньому ми також дізнаємося інформацію, проте вже детальну, уточнену. Власне, це той випадок, коли ми хочемо знати, який саме або що саме. Which show is your favorite? Котре з шоу твоє улюблене? Which color are you going to choose for the cover? Який колір ти обереш для обкладинки? Where? Де? Цей прислівник допомагає отримати детальну інформацію про місце, де відбувалася, відбувається зараз або буде відбуватися в майбутньому певна подія. Наприклад, Where can we go on our holiday? Куди ми можемо поїхати у відпустку? Where did you leave the keys from the house? Де ти залишила ключі від будинку? When? Коли? Так само, як і попередній, цей прислівник дозволяє нам розкрити відповідь людини та дізнатися, коли відбулося те, про що йдеться у розмові. When are you going to read the book? Коли ти збираєшся читати книгу? When did you see them? Коли ти їх бачив? Why? Чому? За допомогою питального слова why ми дізнаємося про причини певних явищ та подій. Наприклад, ми можемо написати чи сказати таке. Why is Mara so sad? Чому Мара така сумна? Why don't you change the password? Чому б тобі не змінити пароль? І останнє питальне слово – це how – як, яким чином. Це слово, завдяки якому ми знаємо, яким чином підмет виконував дію, у якому він стані, а також можемо дізнатися певні вимірювання та величини. Наприклад, How was your day? Як твій день? How many books do you need to read to write your own? Скільки книжок треба прочитати, щоб написати свою власну? На цьому все. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.